Найчастіше питання на співбесідах — це, звісно, які у вас є мінуси або розкажіть про свої слабкі сторони. Я вам рекомендую, ніколи не відповідайте в такому форматі, як "ну, в мене немає", або "я трудоголік, багато працюю", оці псевдонедоліки. Це звучить дуже фальшиво і банально. Треба розуміти, навіщо це питання взагалі запитує роботодавець. Роботодавець просто перевіряє, перед ним адекватна людина чи ні. Бо всі розуміють, що недоліки є у кожного. А якщо кандидат каже: "У мене взагалі немає мінусів", значить, він бреше. Або якщо він відповідає достатньо шаблонно, типу "мій мінус у тому, що я занадто багато працюю", значить, у нього немає просто критичного мислення. То як правильно відповідати на це питання? Є класний прийом, який називається безпечний мінус. Це коли ви говорите про щось не ідеальне, але так, щоб це не впливало на вашу роботу. Наприклад, я не дуже впевнений спікер, тому з публічними виступами в мене буде складно, або в мене є складнощі з технічними знаннями, мені треба дуже багато часу для того, щоб розібратися з новими якимись програмами. Таким чином, ви залишаєтесь чесними, але без шкоди для себе. Користуйтесь цим прийомом і будете виглядати більш професійно.